Доброго дня на моєму каналі! Щовесни ми спостерігаємо чудове цвітіння плодових дерев. Вишні, сливи, яблуні, груші, білі хмари притягують до себе погляд, змушують нас зупинитися і помилуватися красою. Прогулюючись алеями парку, ми захоплюємося квітучими каштанами й липами, вдихаємо аромат запашної акації. І цілком природним є наше бажання посадити у своєму саду не тільки плодові, а й декоративні дерева. Як ландшафтний дизайнер скажу, що саме дерева складають основу саду і є ключовими елементами в композиції. Крім того, вони слугують яскравими сезонними акцентами, особливо якщо йдеться про квітучі дерева. Тому сьогодні пропоную вам п'ятірку найгарніших, на мій погляд, квітучих дерев. Можливо, деякі з них не ростуть у вашому регіоні, тоді просто помилуйтеся їхньою красою і помрійте. Клімат змінюється дуже швидко і, можливо, незабаром ви зможете посадити ці дерева у своєму саду. Отже, альбіція або акація ленкоранська. Це, мабуть, моє улюблене дерево, тому за можливості я намагаюся використовувати його у своїх проєктах. По-перше, воно має дуже мальовничу розлогу парасолькоподібну крону. По-друге, квітне альбіція досить тривала, з кінця червня до серпня. Квітки дуже незвичайні, вони нагадують чубчики яскравих екзотичних птахів і мають ніжний медовий аромат. Цікавою особливістю є те, що у сутінках листочки складаються і никнуть. Дерево дуже швидко росте і зацвітає вже на третій-четвертий рік. Воно зовсім невибагливе і посухостійке. Але пам'ятайте, що альбіція може сягати шести і навіть восьми метрів заввишки, плюс до цього дерево дуже розлоге. Тому для альбіції необхідно виділити досить багато місця. Проте мені дуже подобається використовувати цю красуню як парасольку, наприклад, у зоні відпочинку. На жаль, це дерево південне і тому недостатньо зимостійке. Воно витримує лише нетривалі морози до мінус вісімнадцяти-двадцяти градусів. Завжди рада вашим коментарям і вподобайкам. Якщо потрібна моя допомога в плануванні ділянки чи окремої клумби, а також поради з приводу окремих рослин, звертайтесь, будь ласка. В описі під цим відео ви знайдете мої контакти. Яблуня декоративна. На відміну від альбіції, це дерево відноситься до третьої, четвертої або п'ятої кліматичної зони, залежно від сорту, а їх досить багато. Відповідно до розміру вашого саду можна підібрати потрібний. Є більш рослі та розлогі, а є компактні з вузькою, широкою або плакучою формою крони. Цвітіння починається в травні і триває один-два тижні, залежно від погодних умов. Квітне декоративне яблуня дуже рясно, білими, рожевими або червоними квітами, які бувають простими або махровими.
Цікавим також є листя, воно може бути від зеленого до бронзового червоного, а деякі сорти змінюють колір листя залежно від сезону. Приємний бонус – невеликі плоди, які також бувають різних кольорів і зберігаються на дереві практично всю зиму. Навіть якщо у вашому саду вже ростуть плодові яблуні, посадіть ще й декоративну. Окрім інших плюсів, вона є гарним запилювачем, бо під час цвітіння додатково приваблює у сад бджіл. До кращих універсальних запилювачів належать сорти яблуні Еверест, Ола, Професор Шпрінгер та Роялті. Катальпа звичайна. Це цікаве декоративне дерево, яке квітне всередині літа. Хоча навесні воно прокидається досить пізно, проте влітку компенсується великим зеленим листям та дивовижним цвітінням. Квіти, які за формою нагадують орхідею, зібрані у великі пірамідальні суцвіття та мають ніжний витончений аромат. Цвітінням можна насолоджуватись досить довго, на протязі трьох-чотирьох тижнів. Після цього на дереві утворюються оригінальні плоди у вигляді довгих стручків до сорока сантиметрів. Ці сережки прикрашають дерево до весни. Саме за них катальпу іноді називають макаронним деревом. Воно досить швидко росте і сягає висоти п'яти метрів. Крім того, дерево має широку округлу крону. Тому раджу добре подумати, висаджуючи його на невеличких ділянках. Існує карликова форма катальпи нана, яка має акуратно шароподібну крону. Я часто використовую її в маленьких садах, але, на жаль, вона не має квітів. Мені подобається, як виглядає звичайна катальпа, висаджена поодиноко в зоні відпочинку для створення затінку. А якщо вам треба закрити ділянку від дороги і ви маєте достатньо місця, посадіть алеї з цих дерев, і ви отримаєте ажурну ширму взимку і зелену, щільну, до того ж квітучу влітку. Сакура дрібнопильчаста – ще одне дерево, яке чудово виглядає під час цвітіння. Насправді це декоративні вишні або сливи, яких зараз є досить багато сортів. Найчастіше це щеплені дерева, тому підбираючи висоту штамба, ви можете отримати як невелике дерево, так і більш високе. За формою крони також можна обрати розлогу, якщо у вас багато місця в саду, наприклад, сорту канзан, вузькопірамідальну сорту аманогава, якщо ділянка невелика, і плакучу, якщо задумана композиція вимагає такого ефекту. Найвідоміший сорт – кіку шідари. Але, звісно, найбільше захоплення сакура викликає під час цвітіння. Великі білі або рожеві, частіше махрові квітки дуже рясно покривають гілки, створюючи весняний вау-ефект. Особливо вражаючий вигляд мають сакури, висаджені у якості алеї. Спробуйте створити таку, якщо ви щасливий володар великої ділянки.
Гібіскус сирійський або садовий – ще одна теплолюбна рослина, яка рясно та ефектно цвіте влітку. Пік припадає на липень, але цвітіння триває аж до кінця вересня. Що цікаво, кожна квітка живе всього один день, але їх настільки багато, що кожного дня деревце зберігає свій квітучий вигляд. Гібіскус можна вирощувати як чагарник, так і невелике дерево на штамбі. Зараз є багато сортів з різноманітним забарвленням квітів. Серед них ви знайдете рожеві, білі, малинові, бузкові та фіолетові, часто з вічком у серединці, прості або махрові. Обирайте на свій смак. Мені подобається, як виглядає це деревце на невеликих ділянках у парадній зоні поодиноко або в композиції, наприклад, з хвойними рослинами. А якщо висадити гібіскус поруч із терасою або у внутрішньому дворі, він неодмінно прикрасить та надасть південного колориту. Також із гібіскуса сирійського виходить дуже мальовничий живопліт, який можна розділити, наприклад, різні зони вашого саду. Це була моя п'ятірка найгарніших квітучих дерев. А мені цікаво знати, які декоративні дерева є у вашому саду, або про які ви ще тільки мрієте. Напишіть, будь ласка, у коментарях. А я бажаю краси, гармонії та індивідуальності вашому саду.